Кивові. Відкриття ділянки з відновленим і добудованим освітленням мали можливість учора ввечері спостерігати городяни, які живуть по вулиці Хоменка, тридцять. Таким чином, у цей віддалений від центру міста, а тому й доволі захаращений район, прийшли інвестиції у вигляді позитивних діянь міських обранців. А більше про це у матеріалі далі. Включення відновленого і добудованого освітлення пішохідної доріжки біля будинку по вулиці Хоменка, тридцять, говорить депутат міської ради за цим виборчим округом Віктор Горкун, відбулося завдяки співпраці Ж К Г міськвиконкому та комунального підприємства «Міськсвітло». До цього жителі будинку про вечірнє світло навіть не мріяли. Кілька опор стояли навіть не підключеними до загальної електромережі, тобто просто прикрашали краєвид. У послужному списку Віктора Івановича активна співпраця з комітетом самоорганізації населення мікрорайону, яка вже має вагомі досягнення. Було зроблено ямковий ремонт дорожнього покриття по вулиці Хоменка, відкрито автобусний маршрут номер дванадцять, у кількох під'їздах зроблено ремонт, налагоджено світло, встановлено вхідні металеві двері з кодовим замком, окультурено прибудинкові території та обладнано дитячі майданчики. І це далеко не повний перелік.
Нам допомогли, це поспилювали дерева. І ні болота немає, під'їзди закриті, дерева всі у нас, ті, що найбільше нам мішали, всі спиляті, поспилювали. Так що ми дуже їм вдячні за їхню роботу і те, що вони турбуються про мешканців нашого мікрорайону і допомагають нам.
Відремонтували козирки, покрили рубероїдом і засмолили, е, засмолили. От, і покраси, і покрасили, зробили покраску. А також за допомогою і ще і підключили, комітет підключив до цієї роботи РЕУ, зробили ремонт всіх під'їздів в нашому будинку.
В настоящее время у нас в домі зробили ремонт у під'їздах, роблять ремонт, покривають козирки і будуть красити, за що дуже вдячні жителі. І я рахую, що таких більше було депутатів, які інтересуються і думають про людей.
Не перестає співпрацювати Віктор Горкун із дитячим садочком номер сімдесят два «Струмочок». З його ініціативи та за його допомоги було закуплено килимове покриття та ігрову стінку, проведено сантехнічні роботи та відновлено опалювання одній з груп. Причину такої відданості власному виборчому округу Віктор Іванович вбачає у своїй професії господарника. Бо ж, говорить він, цього року замість потрібних чотирнадцяти мільйонів гривень на житлово-комунальне господарство було виділено усього близько двох. А тому спокійно дивитись на те, що відбувається нині у місті, не може.
В цьому році у нас саме більше проблем. Наступає четвертий квартал, і в четвертому кварталі наше житлово-комунальне господарство взагалі не має асигнувань. Тому я і вирішив і в прошлому році виділити всі свої, весь свій фонд, інші видатки на ремонт всіх внутрібудинкових доріг свого округа. В цьому році я також всі інші видатки виділив на відновлення і добудову освітлення в своєму мікрорайоні.
Однак силами однієї людини соціальні та комунальні проблеми мікрорайону вирішено ніколи не буде. Тут потрібне активне фінансування з боку місцевої влади та, принаймні, бажання самих мешканців будинків змінити умови життя, в яких вони перебувають уже досить давно. Бо ж принцип «моя хата з краю» неприпустимий по відношенню до самих.